Друзі, вітаю вас на наступному уроці, і сьогодні ми будемо говорити з вами за ліквідність. Отже, що таке ліквідність? Якщо простими словами, то це область, де в нас е, накопичено багато ордерів, тобто багато стоп-лосів. Ви знаєте, друзі, що це таке стоп-лоси, тобто це коли в нас закривається ордер, і після чого ми бачимо рух в іншому напрямку. Ви вже знаєте, що таке ордер-блок, ви знаєте, що таке імбаланси, і з самого першого відео я вам показав, як працюють взагалі фьючерси, тобто як ми заявочки виставляємо свої, і в нас завжди є стоп-лосс. Тобто там, де стоп-лосс, там завжди схована ліквідність. І по суті, друзі, ми з вами, всі ми, ми є ліквідністю. І ліквідністю, звичайно, для крупного капіталу. Тому, друзі, наша задача визначити, де є ліквідність, де є можливість маніпуляцій, тобто де ця ліквідність може зніматися. І в цьому відео ми про це з вами поговоримо. Отже, переходимо до малюнку. І перше, де може зустрічатися ліквідність, це взагалі, коли в нас іде дві вершини, тобто в нас іде якийсь рівень, і багато трейдерів торгують від цього рівня, тобто є якийсь рівень супротиву, так, вони ставлять свою заявочку, тут, тобто тут відкривають шорт-позицію, тут ставлять свій стоп-лосс і очікують, що ціна буде рухатися вниз. Тобто, знову ж таки, проб'є, відіб'ється від цього рівня супротиву і побачать рух донизу. Так. Але ми бачимо зовсім іншу ситуацію, коли виходить, коли ціна виходить за цей рівень, потім після цього одразу бачимо низхідний рух. І це означає, друзі, що знімається ліквідність, тобто крупний капітал накопичує свою позицію і, звичайно, бачимо рух в іншу сторону. Так само, друзі, це коли у нас іде також тройне дно або, або також зона підтримки, тобто так само, тільки навпаки, це коли у нас іде низхідна структура, у нас формується якийсь рівень, тобто зона підтримки, і під цією зону, зоною підтримки трейдери очікують, що наступний ріст ціни також прийде сюди, вони вже відкривають свої лонг-позиції, ставлять тут, тут стоп-лосс, визначають свій take profit, тобто очікують, що ціна буде рости, тому що тут рівень є, він є сильним, він відпрацьовує, так, на історії бачу. І після цього ми бачимо також маніпуляцію, виніс взагалі закриття стоп-лоса, і після цього бачимо маніпуляцію догори, тобто ціна рухається в протилежну сторону. І так само, друзі, є ще один варіант, це коли в нас йде лінія тренда, бачимо з вами таку висхідну структуру гарну, і трейдери також від цієї висхідної структури також торгують. І ви також скажете, то як же ж вони постійно заробляють? Так, друзі, рівні також мають властивість відпрацьовувати, але рано чи пізно ця вся ліквідність, вона буде збрита, так? Це лише питання часу. Багато хто із тих, хто торгують по класичному технічному аналізі, вони не враховують те, що вони можуть стати ліквідністю, тобто вони тут відкривають, знову ж таки, відкривають свою лонг-позицію, бо бачать, що рівень тут є крепким, міцним, він відпрацьовує, відкривають свою лонг-позицію, тут ставлять стоп-лосс, Після чого бачать вони профіт, звичайно, дехто з них може закриє позицію, дехто не закриє, але в кінцевому результаті бачимо, що ось ця вся ліквідність, тобто всі ті стопи, вони закриваються, а стопи лонг позицій, друзі, це завжди продажа, а продажа дає крупному капіталові можливість купити, так? Ви це пам'ятаєте з попередніх відео. І після цього бачимо продовження руху ціни. І наша задача, друзі, не стати тою самою ліквідністю, тобто ліквідністю для крупного капітала, і, звичайно, бачити, де відбувається ця маніпуляція. І так, друзі, давайте перейдемо до графіку, і я тут більш детальніше вам покажу про ліквідність і коли вона вважається знятою. Дивіться, ну, по-перше, тут можна, звичайно, поставити в загальному ось цей, тобто наш максимум можемо поставити як ліквідність, так, щоб в майбутньому знати. І якщо ми зближимо, то ми побачимо, друзі, тут двойні вершини. Саме по фітілям свічок тут це прекрасно видно, друзі. Тобто бачимо перший хай, бачимо другий хай, і вони зроблені на одній вершині. Тобто це одинакова відстань, тому це також буде для нас ліквідністю. Також проводимо, давайте вправо. Далі, друзі, наш є також внизу хай, тобто якщо ми зверху дивилися, давайте тепер знизу дивитися. Що ми бачимо знизу? Бачимо тут імбаланси і бачимо ось цей довга така тінь свічки, її також можна провести, тобто на майбутнє, щоб було нам видно. І бачимо, що у нас тут ліквідність не формується, тобто бачимо, що у нас тут ідуть здорові нормальні корекції, і ось тут ми бачимо перше зняття ліквідності. Тобто ось тут у нас бачимо зняття ліквідності було. Чому? Тому що в цьому діапазоні, давайте зблизимо, в цьому діапазоні ось ця тінь свічки, вона знімала ось тут цю ліквідність, тому, тому вона є знятою. Давайте її також позначимо. Тобто ось тут ліквідність позначимо і поставимо галочку, тобто вона була знята. Це перший признак. І ось тут також бачимо ліквідність, тобто це перший хай, де у нас ліквідність не знята. Рухаємося далі. Тепер що ми бачимо, що ми тут спостерігаємо, друзі? Ми бачимо, що в цьому діапазоні, тобто ось це, ось ця вся, ось цей весь тренд, бачимо, що це є трендова ліквідність. Також для себе можемо позначити. Тобто позначаємо його ось так, можемо, як вам завгодно, друзі, можете для себе позначати. Тобто рано чи пізно вона буде зніматися. І бачимо, ось цей хай також є. Рухаємося далі, друзі, дивимося, яка у нас ситуація відбувається. Тепер бачимо перше, у нас знімалася ліквідність тут попередня, тобто за цим хаєм також була ліквідність, і бачимо, вона також знялася. Тепер це, цей лой у нас буде майбутньою ліквідністю, тобто за ним також є взагалі стопи. Так? Також ставимо. Цей хай можна відмітити, що ліквідність знята. І після того, як ми зняли ось тут ліквідність, друзі, вже можна було судити. Тобто ми бачимо, ось тут перший лой зняли, ось тут лой зняли. Після цього можна було судити, що найближчим часом ми можемо побачити з вами зняття ліквідності зверху. Так? Тобто тут уже шанси на те, що буде зніматися верхня ліквідність, вже більше, тому що знизу ми познімали, так? І це признак того, що тут уже накопилося дуже багато цієї ліквідності. Тобто ви вже самі бачите. Тому, друзі, маніпуляцію з верхньою ліквідністю нам слід очікувати. І бачимо, що відбувається далі. Дивимося далі, бачимо, що тут також знімалася. Тобто тут була трендова ліквідність на нижчому таймфреймі, також було зняття. Ось тут ліквідності, так. Якщо ми навіть зблизимо, друзі, то тут також буде це прекрасно видно. Тобто тут бачимо, ліквідність знімалася на нижчих таймфреймах.
І ось тут також була деяка трендова ліквідність, вона також була знята цією свічкою. Тому можна ось так поставити. Давайте ось так поставимо. Тобто бачимо, що тренд рухається в нас вгору. І тут також видно, друзі, двойна вершина є, також це для нас буде ліквідністю, тобто магнітом для ціни. І ви можете побачити, друзі, що внизу ми начебто знімаємо ліквідність. Так? Є тут невелика частинка залишилася, але зверху бачимо, що дуже багато залишено. Тобто тут, тут двойна вершина, тут хай. І звідси можете вже для себе судити, друзі, що, скоріше всього, найближчим часом можлива маніпуляція догори. Тому ліквідність нам також вказує, куди скоріше піде тренд. Це також є додатковим таким признаком, взагалі, як би сказати, вгадувати, так, куди піде ціна. Тому що знизу ми знімаємо, тобто забираємо, і, а зверху ми залишаємо. Для чого ми залишаємо зверху ліквідність? Так? Після цього ми побачимо, друзі, що також знімається. Тобто тут також є трендова ліквідність, бачимо, знову ж таки, іде зняття ось тут, і в нас формується тепер, давайте подивимося, у нас сформувалося знову ж таки два хаї, тобто ось цей хай, і ось тут бачимо також двойна вершина, тобто це у нас також буде магнітиком. Бачимо, магніти в нас залишені, ось ця ліквідність вже була знята, після чого ми і, власне, побачили корекцію з вами, тобто ліквідність знімалася, побачили корекцію, але залишили вже новий, новий хай. Це можна одразу для себе видаляти, тобто щоб воно вам не заважало. І ось цей лой тепер у нас буде також новою ліквідністю виступати. Також ставимо ліквідність і рухаємося далі. І ось тут бачимо, друзі, було зняття. Тобто ось тут зняли, і давайте подивимося далі, що відбувається. І в цьому випадку, друзі, тепер у нас зверху формується знову ж таки нова ліквідність. Ось це все, що тут знаходиться зверху, це у нас ліквідність. І ось тут ви бачите, скільки знаходиться ліквідності. Тобто ось це все хаї. І бачите, що знизу знімається, зверху ні. Давайте цей лой також проведемо сюди далі. Звер... Знизу було зняте, пишемо галочка. Тепер цей лой у нас знову ж таки буде ліквідністю виступати, магнітом для ціни. І рухаємося далі. Бачимо, знімається. Ось тут уже зняли ми ліквідністю, пишемо галочка. Тепер в подальшому, друзі, ось цей лой буде у нас виступати також ліквідністю, тобто на майбутнє. Тобто, коли ми побачимо вже корекцію якусь, можна вважати, що це буде лоєм. І тепер бачимо, друзі, дивимося, яка ситуація тепер у нас реалізується. І знову ж таки бачимо, друзі, знову формується двойна вершина. Це вже тройна вершина. Ось тут ми бачили перший раз, тобто ось тут ми бачили перший, першу вершину, ось тут бачили першу вершину, і тут знову ж таки формується ліквідність. Це спеціально так формується, друзі, для того, щоб потім цю всю ліквідність зняти і е, продовжити нисходящу структуру. Ви зараз це побачите на більшому таймфреймі. Тобто, коли ми віддалимося, це буде видно. І бачимо, друзі, що тут вже був сформована також ліквідність, тут була на нижчому таймфреймі також ліквідність, ось тут, тобто її видно, і цією чорною свічкою ми її зняли. Тобто зняли ліквідність. Це у нас утворився ордер блок, рухаємося далі, друзі, дивимось. І ось ця вся ліквідність тепер, як бачите, була в нас знята. Тобто ось ці хаї у нас тепер зняті. І ось цей хай знятий, і ось цей хай. Тобто у нас вже тут ліквідність знялася, отже ми будемо <laughs> найближчим часом рухатися вже знімати нижню ліквідність. А нижня ліквідність найближча у нас знаходиться під цим лоєм. Тому ось цей лой буде виступати нам зоною магніта. Ставимо магніт і рухаємося далі. Дивимося, що далі відбувається. Бачимо, що зняли цей лой. Цей лой поки що у нас не був знятий. Так? Тобто ця ліквідність у нас знялася. І тепер цей хай у нас буде знову ж таки виступати ліквідністю нашою. Тобто lower high і lower low, друзі, завжди у нас буде виступати ліквідністю і магнітом для ціни. І ось тут у нас також залишена ще попередня ліквідність, тому ось тут у нас буде також стопи залишені. Тут ми бачимо, що ось цю ми зняли, тобто ось це ми зняли, тому пишемо для себе галочка. Можна взагалі це все повидаляти, щоб воно нам не заважало. Тепер у нас виглядає ось так ситуація. Рухаємося далі, тепер бачимо, ось тут під цим лоєм також залишено. І давайте ось так ставити. І тепер бачимо, друзі, що тут вже є трошки більше ліквідності. А ось тут ми бачимо, також були зняли, тобто цей лой зняли. Давайте поставимо галочка. Ось тут ми зняли, тобто формується ліквідність знову ж таки догори. Тобто ви зрозумієте, друзі, ми знімаємо знизу, значить ми маємо скоро зняти вже зверху. Так? Тобто все відбувається по черзі. І ось тут, якщо взяти також нижчий таймфрейм, тут також була деяка ліквідність. Тобто ось ця ліквідність була, і ось цей хай також буде для нас виступати магнітом для ціни. Рухаємося, дивимося ситуацію, яка далі відбувається. Тут ми бачимо, друзі, вже зняли, тобто вписуємо, давайте галочку ставимо, зняли верхню, але зверху тут ще залишилося. Тут формувалася трендова ліквідність, бачимо ми корекцію, тобто зняли трендову ліквідність. Це означає, що ми, друзі, будемо рухатися вже догори, і, і найближча ліквідність знаходиться ось тут, тобто під цим лоєм. Тому ставимо цей лой, давайте ось так буде виглядати. А ось цей хай у нас тепер буде виступати зоною магніта для ціни, тобто це у нас буде як основа. І давайте рухатися далі. Бачимо, друзі, що тут також, якщо подивитися на нижчі таймфрейми, тут також було зняття ліквідності. Так, тобто ми зняли знизу, потім побачили корекцію, тому що тут також була знову ж таки трендова ліквідність знята. Тобто, друзі, ви маєте для себе просто зрозуміти, якщо у нас є висхідна структура, то, звичайно, ось це буде все, що тут знаходиться, це у нас буде ліквідністю. І бачимо, воно знімається. Потім після цього у нас формується низхідна структура, також трендова ліквідність, лінія тренда, і тут також буде у нас знаходитися ліквідність, так? Тобто ринок так рухається. Але, звичайно, потрібно знаходити такі двойні вершини, двойні хаї і дивитися, де взагалі знімається більше ліквідності. Тому що тут ми бачили, друзі, що знімалося, ось тут ми знімали, не оновили, тобто ми не пішли вниз, так? Тобто ми всього лише зняли ліквідність. Ось тут ми зняли ліквідність, потім побачили висхідну структуру, після чого ми зняли ліквідність зверху, тобто більш глобальну. Тут ми також знімали ліквідність, не зафіксувалися, побачили якусь корекцію. Це признак того, друзі, що нам для руху вниз нам не вистачає сили. Тому ліквідність буде найближчим часом зніматися вгору, тому що внизу у нас багато знято, а зверху у нас ще багато залишилося. Тобто ви маєте просто зрозуміти для себе, в яку сторону буде рухатися найближчим часом ціна. Тобто або вгору, або вниз. Якщо знизу зняли, то значить найближчим часом будемо знімати вгорі. Так? І я думаю, з цим також зрозуміло стало. І тут, бачите, друзі, ми глобально ось цю всю зверху зняли, ось цей хай також зняли. І бачимо, друзі, після цього ми бачимо, якщо так віддалитися, Після чого ми бачимо взагалі зниження структури, тобто структура у нас помінялася на медвежу, і побачили з вами низхідну структуру. Тобто на більш глобальному таймфреймі, друзі, бачимо, що хаї тільки хай оновили, і після цього побачили вже низхідну структуру. І до цього я веду, друзі, що ось тут за цими хаями заховані стопи, і стопи ці рано чи пізно знялися, бачите? Після цього ми побачили рух вниз. Тепер ось цей хай у нас буде виступати також ліквідністю для майбутнього руху ціни. Тобто це у нас буде така зона магніту. Якщо ми внизу будемо, внизу закінчимо рух, то будемо рухатися тепер в цю сторону. Тому ось так, я не, звичайно, це для вас буде спочатку важко, але з часом ви це зрозумієте і будете бачити вже на своїх помилках, коли ви будете отримувати стопи, ви будете розуміти, що ви є ліквідністю для крупних капіталів. Тому тут важливо, друзі, не попастися і захищатися від цього. Тобто просто потрібно дивитися, де знялася ліквідність, а де ще не знялася. Так? Я думаю, з цим трошки стало для вас зрозуміло. Все, дякую за перегляд, побачимось в наступних роликах.